Чи ж такий страшний український сир, як його малюють російські чиновники, вирішила перевірити Юлія Дячук. Одна з головних претензій до наших виробників, нагадаю, що замість справжніх молочних жирів вони використовують рослинні. Щоб бути вже зовсім об'єктивними, ми купили в Росії і сир український, і трохи російського, і навіть білоруського. Що ж виявив лабораторний аналіз? І де у цій справі закінчується турбота про людей і починається політика? Дивіться далі.
Это Голландия, Швейцария.
Полиці цього магазину – справжній рай для сирних гурманів.
Уникальный сыр делается из двух надоев.
Молоді, з пліснявою, із чорними трюфелями або спеціально зроблені із кількох надоїв молока.
Это пекорино трюфелями.
Усього у їхній базі майже 2,5 тисячі видів сиру. А у вас є сири українського виробництва?
Есть, но только фермерские, с минимальным сроком хранения.
Українських сироварів сомельє Сергій Винокур жартома називає першачками, бо цю науку у нас ще тільки опановують. Утім, роблять це швидше, ніж російські сусіди.
Я не думаю, что в России делают лучше сыры, чем на Украине. Мы пробовали завозить их, но они быстрее плесневеют, они быстрее портятся.
Однак російські чиновники претензії мають саме до нашого сиру. На сайті Росспоживнагляду прямо звинувачують українців у використанні рослинних жирів. Щоправда, за цілий тиждень вони так і не спроможуться прокоментувати ці закиди.
Потому что вся информация на официальном сайте.
Інформація на офіційному сайті – це перелік 8 українських підприємств, які начебто і годують росіян неякісним сиром, без жодних доказів.
Ряд підприємств, які були анонсовані, що в їх продукції є рослинні жири, вони взагалі останні роки не постачали своєї продукції до Росії. Тому ця заява, вона є голослівною і нічим не обґрунтованою. Тому я вважаю її політичною.
Де починається політика, а отже закінчується правда, ми вирішили перевірити самі. Знайти у Москві український сир виявилось непросто.
200 грамм кусочком.
Два шматочки українського різних виробників і для порівняння російський та білоруський. У Києві докупимо ще один український. Це аби в лабораторії порівняти, що у нас експортують, а що залишається на власних прилавках. Тук-тук-тук. Добрий день. А нам потрібно сир здати на аналізи.
Тут відбувається приймання молока.
По 400 тонн взимку і 500 влітку. І так щодоби. Потім із цього молока виходить від 40 до 50 тонн сиру. Саме на нього росіяни і нарікають. Це один із тих заводів, до якого московські чиновники мають претензії.
Це для нас є загадка, тайна і взагалі дуже дивно. Це якесь непорозуміння.
Він обережно добирає слова, бо росіян українським сиром це підприємство годує вже років з 10 і хоче робити це далі. Тож поки в лабораторії перевіряють їхній сир, Володимир Барташок переконує, у їхній продукції немає ні краплі олії.
Любу варку нашого сиру ми готові віддати на експертизу, щоб перевірили, що там є.
Це нам демонструють, як проводилась перевірка українського, російського та білоруського сиру. З'ясували, що кожен із цих продуктів має повне право так називатись.
В перевірених всіх п'яти зразках рослинних жирів ми не виявили.
Читати етикетки справа потрібна, але часто дуже непроста. І справа не тільки у дрібному шрифті. Ось, наприклад, цитата: «Пири, миви, сир, киги, аллу, гроз». Ця абракадабра насправді означає, що це не сир, а сирний продукт. І справжнього молока тут як кіт наплакав. Там, де з'являється бодай крапля рослинної олії, зазвичай пальмової або кокосової, закінчується сир і починається сирний продукт. Утім, самостійно їх відрізнити майже неможливо.
Оце фальсифікують найчастіше.
На першому місці згущик, далі йде масло і лише потім твердий сир. Відповідні експертизи вони проводили десятки разів. З усіх цих перевірок сир вийшов найсухішим. Ситуація геть не така погана, як кажуть росіяни і думають самі українці.
Найгірший результат, який у нас по сирам був, це коли з 10 зразків 2 зразки було фальсифіковано рослинним жирам.
Можливо, після цього сюжету дієтолог Оксана Скиталінська змінить гнів на милість і почне із більшим апетитом їсти українські сири. Бо нині через співвідношення ціна-якість вона обирає польські низької жирності.
Атеросклероз, ішемічна хвороба серця, це можуть бути інфаркти, інсульти.
Букет таких хвороб викликають так звані трансжири. Вони утворюються тоді, коли рослинну олію, щоб вона загусла, насичують воднем. У сирі, як з'ясувалось, їх небагато, а от в солодощах та майонезі повнісінько.
Фактично міняється структура клітин організму. Вони не функціонують так, якби вони мали функціонувати в нормі.
Тим часом сирний товарообмін між Україною та Росією функціонує, як і раніше. І поки чиновники та політики спекулюють на темі сиру, звичайні росіяни і далі їдять український делікатес.
Надо еще постараться, чтобы российские заводы изготавливали сыры такого качества.
Юлія Дячук, Маргарита Ситник, Сергій Азаренко та Микола Шараєвський. ТСН «Підсумок 1+1».